Ремонт поліцейських авто – справа рук самих поліцейських. У це важко повірити, але вже кілька місяців країною ширяться чутки, що копів змушують лагодити патрульні машини власним коштом. І от активісти Дніпра начебто знайшли тому підтвердження. В мережу потрапило відео, як на подвір'ї одного з приватних будинків міста стоять кілька патрульних пріусів. Цікаво, що машини мають пошкодження і їхня кількість там постійно змінюється. Що з ними роблять і хто за це платить? Ексклюзивне розслідування з Дніпра.
Околиця Дніпра, приватний сектор. На звичайному подвір'ї активісти знаходять одразу три поліцейські «Тойоти Пріус».
Лежит бумажка Д Т П, Набережная Победы, ноль второго ноль второго семнадцатого. Походу, получается, что эта патрулька была в Д Т П,
В однієї патрульки пошкоджений бампер, в іншої його взагалі немає.
что, скорее всего, менялось на левое, левое переднее крыло, потому что нет э, бортового номера. Похоже, бывшего патрульного Сашу уже надоумили просто спрятаться.
Зараз він нікуди не ховається, каже, і справді колись працював патрульним, і саме на його подвір'ї нещодавно помітили Пріуси.
Я ж бачила.
Вони стояли, але вони не ремонтувались.
А чому вони стояли?
Красна два А, управління патрульної поліції. Вони вам пояснять.
Від усього відхрещується, мовляв, йому навіть немає де ремонтувати машини.
Картошка, собаки, гуси. Де?
Нині Пріусів тут не видно, але сусіди підтверджують, сюди їх приганяють регулярно.
Коли дві-три, коли одну в неділю примерно. Вот.
Зрештою, чоловік зізнається, часом таки рихтував «Тойоти», але каже, нічого протизаконного, просто допомагає знайомим і гроші за це не бере.
М- машини стояли, ну, понятно, що ну, що тут скривати. Допомагав товаришам, яких зна- знав. Але так, щоб, як, так, як вони написали, прям ремонтувати, корупція, схеми. Це взагалі несенітниця.
Утім, автор скандального відео наполягає, нелегальних пунктів ремонту патрульних авто у Дніпрі кілька, хоча обслуговувати їх мають лише в одному місці.
Ну, по ответу на запрос, который еще я в шестнадцатом году отправлял, они обслуживаться должны исключительно на фирменном С Т О, на фирменном сервисе на Запорожском шоссе. То есть это единственное место.
Каже, не на камеру патрульні зізнавалися, машини ремонтували власним коштом.
Им всем говорят, что, ребята, если вы разбили машину, то либо мы с тебя там ежемесячно будем премию снимать по четыре тысячи, и будет оно ремонтироваться на С Т О, либо ты едешь сам там за три-четыре тысячи один раз ремонтируешь.
В управлінні патрульної поліції від коментарів відмовились, запропонували скористатися письмовою відповіддю піврічної давнини. Згідно із нею, усі пошкодження авто ремонтували винятково на фірмовому С Т О.